Єлизавета Довбня родом із Мелітополя Запорізької області. У травні минулого року із сім'єю приїхала до Хмельницького. Нині разом із п'ятирічною донькою відвідують обласну бібліотеку для дітей імені Шевченка. На її базі діє простір «Вільна мама».
Мені сподобалося, що вільна мама, що я можу її привезти і піти там по своїм справах сходити. Це 2 години мені вистачає. Дочці дуже подобається, дуже подобається. Ось вона залюбки сюди ходить. І тут багато різноманітних занять з дітками, і вона знайомиться. Не трошки в мене сором'язлива, ось, і тому мені треба, щоб вона спілкувалася з дітками.
Проєкт «Вільна мама» у Хмельницькому вже півтора роки реалізовує громадська організація «Жіночий хаб». За цей час його відвідали близько 200 хмельничан та вимушених переселенців.
Ми займаємось часто, малюємо щось. Коли до нас приходив психолог і коли ми малювали, що хотіли. Я намалював маму і дім.
З дітьми ми граємося, малюємо, всякі поділки робимо.
Окрім рухової активності, для дітей організовують майстер-класи, велику увагу педагоги приділяють і психологічному стану.
Спочатку, коли діти приїжджали, в нас були такі випадки непоодинокі, коли діти часто залазили сиділи під столами, вони хотіли сховатися в якісь тунелі там ігрові, тут є такі, вони хотіли якось, щоб їх не чіпали, вони були дуже замкнуті. Тут ми не так концентруємося, як на навчальній компоненті, як на тому, щоб зацікавити дітей, соціалізувати, щоб вони хотіли спілкуватися між собою, щоб їм було легше, щоб до них місто, вони відчули, що вони в дружньому середовищі знаходяться.
Простір «Вільна мама» працює у кількох мікрорайонах на базі бібліотек філій. Послуга безкоштовна. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.